Ну і сьогодні світ відзначає Міжнародний день рівної оплати праці, заснований Генеральною асамблеєю ООН. Одним з авторів резолюції про заснування такого дня виступила, зокрема, Україна. Майже на 19% різниця в Україні зарплатня чоловіків і жінок на користь чоловіків. Такі дані наводить Державна служба статистики. Ну, якщо перекласти ці відсотки на роки, то жінка повинна працювати на 6,5 років довше, щоб заробити за життя ту ж саму суму, що й чоловік. Ну, експерти пояснюють такий розрив тим, що у роботодавців ще зберігаються стереотипи щодо того, які професії та посади можуть бути в чоловіка, а які у жінки. Водночас з часом гендерний розрив в оплаті праці зменшується. Скажімо, ще 9 років тому різниця в зарплатах, залежно від статі, була більшою в 26%. Загалом же ж гендерна несправедливість щодо зарплат зберігається практично в усьому світі на сьогодні. Однак в деяких країнах вона мінімальна. Ну, скажімо, в Люксембурзі менше відсотка. А подоланням стереотипів в оплаті праці займається на міжнародному рівні, зокрема, Організація Об'єднаних Націй. І просто зараз маємо можливість на цю тему поспілкуватися з Юлією Свириденко. Це перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України. Пані Юлію, вітаю вас.
Так, вітаю.
Отже, щодо заявленої теми, наскільки відчутною є в Україні проблема нерівності в оплаті праці і кого вона в першу чергу стосується найбільше?
Ви абсолютно праві, що це проблема, вона не унікальна і для світу, і в Україні ця проблема існує. І для мене були теж вражаючими цифри, що 6,5 років впродовж життя жінка працює безкоштовно, виконуючи одну ту саму роботу з чоловіком, 18,6% розрив на сьогоднішній день. І якщо подивитися на статистику, то найбільше розрив в оплаті праці він спостерігався в сфері спорту, в сфері відпочинку, поштової та кур'єрської діяльності. Але найбільші розбіжності були в сфері фінансової діяльності, страхового бізнесу. І Україна, як я вже сказала, не є унікальною, і це не тільки соціальна або культурна проблема, це і економічна проблема. І це те, що гальмує розвиток економічний, і цьому є конкретні підтвердження і цифри, як показує підрахунки, наприклад, McKinsey, якби жінки були залучені до ринку праці, такі самі, так само оплачувались, як робота чоловіків, то глобальне ВВП впродовж 2015-2025 років він би міг вирости на 26%. Тому очевидно, що для України, яка прагне не тільки зберегти стабільність економічну, але й зростати, нам дуже важливо долучити по максимуму жінок в трудове життя і скоротити цей гендерний розрив. Ми для себе поставили таку амбітну мету. На сьогоднішній день 18,6. Ми хочемо, щоб до 2030 року цей розрив скоротився до 13,6%. Це показник, він є середнім для Європейського Союзу. І ми активно для цього працюємо з ООН, за підтримку Офісу першої леді Олени Зеленської, і разом з урядом Швеції ми запускаємо інформаційну кампанію, яка має назву «Звісно, зможеш», тому що насправді дуже часто проблема в тому, що жінки погоджуються на нижчу оплату, полягає в недостатній впевненості в собі. Якраз за рахунок цієї кампанії ми хотіли подолати стереотипи, з якими, напевно, кожна з нас стикалася. І ми будемо розповідати про наші програми підтримки, про зміни, які плануємо до законодавства, і про всі ті можливості, які сьогодні існують для українських жінок.
Тут дуже важливо ще говорити все ж таки про рівність в оплаті, скажімо, там жінок і чоловіків при тій же самій роботі або вакансії. Адже ринок праці, не секрет, що в Україні трансформується, і жінки займають чоловічі посади, які стали вакантними саме через мобілізацію от в умовах війни. Чи гарантує все ж це їм чоловічу зарплатню?
По-різному буває, але наша задача дати максимальну можливість кожній жінці, яка хоче працювати, розвиватися, і таку можливість. І наша задача створити всі умови для того, щоб жінка, наприклад, яка після декретної відпустки мала всі можливості повернутися до праці. Цікаво по теж самопозиціонуванню жінок і чоловіків. Ви знаєте, ми реалізуємо багато програм підтримки, серед них є грантова програма, де якраз можна податися, отримати фінансування від держави, це безповоротні кошти для створення власної справи. Це один із інструментів, як жінці долучитися до трудового життя, до підприємництва і мати можливість самозабезпечувати себе. І цікаво, що у нас більшість переможець все-таки жінки, які дуже активні, 57%. Але інше цікаво, що коли жінки подаються на гранти, то вони, на жаль, себе оцінюють гірше і в тому самому секторі дуже схожі бізнес-плани, але вони завжди просять менше фінансування з боку держави, недооцінюючи свої можливості. Тому мені здається, що дуже вчасно, що ми разом з програмами підтримки, дуже конкретними, гранти, ваучери на навчання. У нас, до речі, по ваучерам дуже багато жінок обирають чоловічі професії. Ми ще запускаємо цю програму, звісно, зможе, для того, щоб кожна, хто хоче працювати, повірила в свої сили і реалізувалась навіть під час війни, тому що якраз роль жінки, ви абсолютно праві, через мобілізацію переосмислюється, і з одного боку це велике додаткове навантаження, і тиск, а з іншого боку, це теж можливості для того, щоб реалізувати себе.
Ну, бачите, ви самі зазначили, це гранти, якісь програми окремі, ну, ваучери тощо. Це такі, знаєте, точкові ну, форми сприяння, да, покращення для жінок в сенсі оплати ситуації. А можливо, на державному рівні варто було би якось пропрацювати, на законодавчому рівні, значить, це питання пропрацювати, і що конкретно тут, може, планується зробити вже урядом?
Так, ви праві в тому, що я б не сказала, що це точкові, це інструменти підтримки, вони точно мають бути. І поруч з тим ми вважаємо, що без оновлення, модернізації трудового законодавства дуже важко буде реалізувати всі ці ініціативи, тому ми хочемо закріпити принцип рівної оплати праці і розробити чітку методологію того, як визначати, що таке праця рівної цінності, і закріпити це в оновленому трудовому кодексі. І це допоможе, зокрема, ефективно захищати жінкам свої права в суді. Нині, якщо ви подивитесь на законодавство, воно точно застаріле, і там є дуже багато дискримінаційних норм. Я дуже добре пам'ятаю, що коли я була в декретній відпустці, а потім вийшла на роботу, то на мене розповсюджилась, наприклад, норма, що жінки, які мають дітей до 3 років, вони не можуть їздити у відрядження. Ну, очевидно, що ця норма застаріла і вона не дотримується роботодавцями. Разом з тим, ми хочемо, щоб жінки мали гнучкість в працевлаштуванні, і саме тому ми в оновленому трудовому законодавстві будемо пропонувати 8 видів трудових договорів. Це якраз і дає цю гнучкість, коли кожен може знайти той договір, який підходить саме йому чи їй. Якщо студент, це може бути учнівський трудовий договір, якщо мати, яка виховує дитину, це може бути дистанційна робота. Якщо це сезонний працівник, який працює в аграрній сфері, це сезонний трудовий договір. Але важливо, що всі права якраз працівників мають бути дотримані, тому що всі трудові договори, з нашої точки зору, мають і будуть укладатися в письмовій формі. Зараз, на жаль, це 95% це усна форма. Відтак дуже часто працівники і роботодавці не зможуть чітко, ну, не мають можливості чітко врегульовувати свої правові відносини. Ну і звичайно, що ми будемо закріплювати і мінімальні гарантії, які не можна зменшувати. Вот. А все мінімальні гарантії в кодексі, а все інше в контракті. Тому трудовий кодекс на часі.
Пані Юлі, дякую. Пані Юлі, дякую, що долучилися до ефіру. Так, щоб, знаєте, було збалансовано і паритетно, маю вже віддавати живу ефірну естафету своїй колезі Ользі Будко. Отже, час новин, 18:30. Вам же дякую, що долучилися. Юлія Свириденко, перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України, була разом із нами.